Вітаю усіх, хто цікавиться новинами кременчуцького життя. Сьогодні у випуску дізнаємося, що на вулиці Київській кронують дерева, на якому підприємстві міста найчастіше травмуються люди і про нестандартний підхід до вручення новорічних дарунків. Про все детально вже за мить. До справ комунальних. На вулиці Київській кронують дерева. 2 роки тому обрізали верхівки тополь уздовж центрального пляжу, торік дерева на вулиці Першотравневій. Робиться це, аби тополі на Київській набули оновленого, більш естетичного вигляду та перестали нести загрозу життю і здоров'ю городян. До того ж, кронування омолоджує дерева, запевняють комунальники. Подробиці у Вікторії Пальчик.
Саме такі звуки протягом тижня чують мешканці вулиці Київська. Це працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» коронують височезні тополі, що ростуть вздовж автомагістралі, зрізують верхівки дерев та сухі гілки, що загрожують безпеці людей.
Деревья уже старенькие, угрожают там и людям, и транспорту, и провода там они, вон в проводах ветки. То есть мы обезопасим дороги, машины, здоровье людей.
Комунальники запевняють, що таке окультурення дерев необхідно проводити саме в осінньо-зимовий період.
В такое время только такие работы и положено выполнять. Именно в тот период, когда нету сокодвижения, чтобы не навредить деревьям. И таким образом мы рассчитываем еще немножко им продлить жизнь. Это называется омоложающая обрезка.
Працюють на вулиці Київській дві бригади, дві автовишки, дробилка для гілок та КрАЗ для вивозу дров та сміття. Тож фахівці підприємства не лише пиляють дерева, але й одразу прибирають всі залишки. Думки городян щодо необхідності таких робіт розбігаються.
То, что тополя подрезают наконец-то, правильно, да, намного безопаснее, потому что когда летом был дождь сильный, то один такой тополь у нас во дворе, улица Киевская, 46, там рядом дом, он просто упал рядом с машиной. Его просто тогда приехали, на следующий день просто срезали. Если бы это сделали раньше, то было бы меньше ситуаций таких опасных.
Конечно, безопаснее, если сухие ветки обрезают и просто приаккуративают деревья. Я думаю, правильно.
Но мені не подобається.
Чому?
Ну, а що ти йдеш, холодочок, все літом свіжо, а та пеньки будуть зустрічати.
Втім, і незадоволені погоджуються, відтепер дерева стануть більш безпечними.
Безопаснее будет, но мне не нравится.
Гілки як пообрізають, то буде хорошо. Мені би гілки побрізали, щоб отак вершки не пиляли.
Територію, де тривають роботи, позначено попереджувальними засобами: дорожні конуси для автомобілістів та червоні смугасті стрічки для пішоходів.
Ограждаем участок, еще выставляем вдоль ограждения людей на всякий случай, потому что мало ли люди разные лезут и под это ограждение. Ну а люди там отдельно в касках, ну все как положено.
Сьогодні у Кременчуці офіційно підбито підсумки загальноміської акції «Святий Миколай дітям». У великій залі міськвиконкому зібралися організатори, волонтери, найбільш активні учасники проєкту. Про цьогорічні досягнення благодійників далі.
11-й рік поспіль у Кременчуці проводять акцію «Святий Миколай дітям». Щороку волонтерський рух об'єднує навколо себе широке коло людей зі спільним бажанням робити добрі справи для тих, хто потребує піклування та допомоги.
Акція в цьому році зібрала, мабуть, за всю історію найбільше подарунків, найбільше кременчужан відгукнулося, підтримали її, і ми їм за це дуже вдячні.
До збору подарунків для обездоленої дітвори цього року долучилися 83 магазини, пересічні кременчужани та всі навчальні заклади міста.
6 листопада у нас розпочали працювати штаби. Загалом цього року працювали 43 штаби у навчальних закладах міста. Це абсолютно всі навчальні заклади міста, за що ми вам безмежно вдячні.
До сортування та збору подарунків до моєї школі долучилися, мабуть, найменші, але дуже активні волонтери. Це були учні 5 та 6 класів. Вони дуже прагнули, щоб дітки, які знаходяться в соціальних установах, обов'язково отримали оту частинку тепла, яку, можливо, їм не вистачає. Вони із задоволенням та справжнім сяйвом в очах допомагали мені проводити акцію в моїй школі.
Своїм секретом успішного волонтерства поділився учасник акції з багаторічним досвідом.
Я людина в собі впевнена, і коли до магазину заходила людина, так би мовити, з відчуттям розслабленості, я до неї підходив, пропонував їй долучитися до акції, і не повірите, в цієї людини була дуже щедра душа, і вона мені приносила велику масу подарунків. В кінці я їй вдавав наліпку, і вона була дуже задоволена.
Під час марафону написання листів Святому Миколаю було зібрано 242 побажання від дітей, вихованців соціальних установ.
Я была во всех социальных учреждениях города. У меня было много деток, с которыми я писала письма, но больше всего мне запомнился мальчик, которого зовут Анвар. Он из реабилитационного центра. Он попросил машинку красного цвета, и я была очень рада вручать ему именно тот самый подарок, который он попросил.
Мені особисто запам'ятався хлопчик, який навчався у пансіонаті Славутич, він просив гітару. Йому було 9 років, звали його Лев, і я сподіваюся, що в майбутньому він стане відомим виконавцем якоїсь пісні або ще чогось.
Емоційне забарвлення кожного етапу акції зафільмував Олександр Леванда. Яскраву операторську і монтажерську роботу Сашка відмітив Сергій Перепелятник як керівник проєкту «Кременчуцькі новини» і як активний помічник Святого Миколая.
Для Олександра Леванди вже місце зарезервовано у нас відеомонтажером і відеооператором.
Продивляючись сюжет, аж десь всередині так йокнуло, тому що, звісно, Є багато людей, які нам допомагали це робити, тому що дуже багато етапів, і, мабуть, якщо б ми їх всіх зібрали, вони в цьому залі, мабуть, би не вмістилися, потрібно було замовляти міський палац культури.
Сьогодні за благодійництво, активну участь в організації та проведенні акції «Святий Миколай дітям» почесні грамоти отримали представники магазинів учасників благодійного проєкту, найактивніші волонтери та артисти святкових концертних програм.
Ми вами гордимося, тому що ви є кращими. Доброта завжди прикрашала кожну людину. І я хочу сказати і закликати вас, що творіть добро, і воно обов'язково до вас, до всіх повернеться. З наступаючим Новим роком!
Сьогодні у Кременчуці створено народне об'єднання «Майдан». Відповідні установчі збори за участі представників політичних сил, громадських організацій та учасників Кременчуцького Євромайдану відбулися в приміщенні за адресою бульвар Пушкіна, 8. Як усе відбувалося, бачила Ірина Скрипачова.
На стінах прапори Євросоюзу та України, у невеликій кімнаті учасники зібрання, які, зареєструвавшись, отримали мандати із гаслом «Вставай, Україно, вставай». Головуючий Леонід Харченко оголошує мету.
У Києві заявлено, у Києві створено воно, але організаційно воно ще не утворилося. То як організаційно є, а юридично ще сама організація не утворена.
Отець Роман, настоятель греко-католицької церкви, провів обряд освячення та запропонував присутнім християнам разом вголос прочитати молитву патріарха Йосифа для тих, хто хоче збиратися в дорогу. Дорога, як і промова, була довгою. Про цілі і завдання новоствореного народного об'єднання, яке на день сьогоднішній не має юридичного підґрунтя, виступає громадський діяч Володимир Пилипенко.
Через народний суд, через народний трибунал за все скоєне над людиною. Ці злочинці повинні вже зараз знати, що вони не залишаться непокараними. Уже сьогодні вони повинні не ходити з гордо піднятою головою і лукавити перед людьми, а повинні знати, скоро прийде час їх покарання. І ніхто із цих злочинців не залишиться непокараними.
Ми готові до найрадикальнішої боротьби і ми переможемо. Алілуї не вийшло. Представнику міського осередку партії «Свобода» Олегу Савченку самі гасла без дій не сподобалися.
А так ми тільки поки що говоримо про лозунги. Ну, лозунги ми можемо зараз вийти на Майдан і там продовжувати викликати лозунги.
Пан Савченко був обурений тим, що на зборах немає представників опозиційних сил «Батьківщини» та «Удару». Роз'яснити, чому, взявся Сергій Полюкович, повідавши про нараду, яка сьогодні відбулася в офісному приміщенні міського осередку партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Там зібралися представники «Батьківщини», «Удару» та «Свободи» обговорити сьогоднішню подію і вирішили не брати в ній участь через нелегітимність зібрання. До вертикалі влади в опозиційних силах ставляться поважно. Довго радилися, як на базарі, кого прийматимуть до членства, кого ні.
Проголосили створити і все. І я не
Так що у нас буде одне тут об'єднання, а в Києві друге? Ми ж повинні слідувати тому, як в Києві.
Тож за утворення міської громадської організації проголосували одностайно – 24 мандати. Із останніх утворили раду. На посаду голови депутата міської ради Віктором Бугайчуком був висунутий Володимир Пилипенко, той самий, який так емоційно погрожував народним трибуналом. За його кандидатуру проголосували 22 мандати, один утримався. Засідання новоствореної ради призначено вже наступної суботи. І після мови із сайту Телеграфу про заяву Ігоря Чадюка, активіста Кременчуцького Євромайдану, який сьогодні прийняв рішення вийти із ради засновників Майдану. Надалі він не буде брати участі в жодному із місцевих майданів, бо не зможе конструктивно працювати з місцевими політиками, бо це, на його думку, може зашкодити загальній справі. За словами Ігоря, місцеві опозиціонери назвали громадську організацію «Кременчуцьке народне об'єднання Майдан» махновщиною, а всіх засновників вмотивованими захисниками візиту, особливо Володимир Пилипенко. За словами Ігоря Чадюка, напередодні про свій вихід з ради засновників заявив пан Корнійчук.
І кілька годин тому до редакції «Кременчуцьких новин» звернувся телефоном із заявою керівник міського осередку партії «Свобода» Сергій Галата.
Я, Галата Сергій, керівник Кременчуцької міської організації Українського народна Свобода, заявляю, що Народне об'єднання «Майдан» буде створювати на основі трьох опозиційних партій, а саме «Удар», «Свобода», «Батьківщина». Та запросимо долучитись до їх впливових громадських діячів міста Кременчука. Завтра зранку буде заява «Свободи», що ми нічого не підписували по цьому Майдану.
За кількістю нещасних випадків на підприємствах в Україні лідирують Донецька та Дніпропетровська область, а у Кременчуці підприємство «АвтоКрАЗ». Таку статистику оприлюднили на засіданні комісії з питань безпеки життєдіяльності. Незважаючи на стабільне зниження рівня виробничих травм по Україні та Кременчуку зокрема, люди на роботі таки травмуються. Чому нещасні випадки на виробництві трапляються знову і знову? Версію комісії знає Наталя Неборак.
У Кременчуці на роботі цьогоріч загинуло троє кременчужан. Перший нещасний випадок стався навесні. Загинув директор підприємства «Шляхбудсервіс». Інші два вже у грудні. На сталеливарному чоловік впав з висоти, на колісному молодий хлопець смертельно травмувався на установці.
Положил рожковый ключ на суппорт горизонтальный. В процессе работы ключ упал. За счет вот этого, так сказать, попадания ключа было сорвано боковое ограждение приспособления. Скорость обработки была 125 оборотов в минуту. В результате чего пошло отрыв болтов и отслоение ограждения от корпуса приспособления, сбило защитное ограждение съемное, удары пошли по пострадавшим.
Водночас останні 10 років рівень травмування людей на промислових підприємствах стрімко знижується у рази. Якщо 2002-го зареєстровано 150 нещасних випадків на виробництві, то за 2013-й учетверо менше. Окрім як відповідальною роботою з профілактики, посадовці таку статистику нічим пояснити не можуть. Кажуть, зупинятися не збираються.
В цілому, як і по Україні, так і в нашому місті є тенденція на зменшення Випадків, але, на жаль, якщо навіть одна людина загинула, це вже трагедія.
Хоч робітники травмуються і рідше, та в останні роки з'явився новий фактор ризику на нестабільно працюючих підприємствах.
Благодаря тому, что рваный график работы. Начиная с сентября месяца фактически у нас трехдневка. Опять же, люди приходят расслабленные на производство. Действительно тяжело быстро войти в ту колею рабочую, поэтому и происходят такие сбои.
Найбільше нещасних випадків на виробництві цьогоріч зафіксовано на КрАЗі. Представники цього підприємства на засіданні комісії не з'явилися, натомість фахівцям було на що нарікати. Перевірка на підприємстві виявила серйозні недоліки.
На жаль, вони не можуть забезпечити спецодягом всіх працівників свого підприємства. Це велике питання, і люди практично застосовують дуже багато на своїх робочих містах або спецодяг той, котрий вже вийшов його термін дії, або в своєму спецодягі працюють на цьому підприємстві. Тому це питання, яке, в общем-то, треба вирішувати.
За підрахунками фахівців, переважна більшість тих, хто таки отримав виробничу травму – молоді спеціалісти з малим стажем роботи. Фахівці з охорони праці кажуть, рівень знань випускників училищ високий, а от БЖД кульгає.
Молодой человек попадает на предприятие, неподготовленный полностью. И вот этот случай подтвердил как раз наши такие вот чаяния в этом деле. Молодой человек, работая на станке, имея приспособление, которым он должен пользоваться на прессе, вместо того, чтобы пользоваться щипцами, взял руки туда, руками взял деталь. Ну, соответственно, сработал рефлекс, сработал пресс, ну и ампутировало палец.
Керівництво училищ радять посилити увагу до дисциплін, які можуть врятувати здоров'я та навіть життя, і пропонують свою допомогу відповідними лекціями та екскурсіями.
Розробка інвестиційних проєктів, промоція Кременчука на міжнародному рівні, вивчення іноземного досвіду із залучення інвестицій. Саме такі завдання ставить перед собою комунальне підприємство «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків Кременчук Інвест». Працює воно в нашому місті вже 2 роки. Учора ж за круглим столом у міськвиконкомі говорили про результати діяльності центру та плани на рік наступний. Все чув і розповість Микола Шевченко.
Професори, викладачі та студенти кременчуцьких вишів, представники комунальних підприємств, громадських організацій та міська влада зібралися думати над іміджем та інвестиційною привабливістю міста напередодні прийняття програми діяльності комунального підприємства «Кременчуцький центр міжнародних зв'язків та економічного розвитку міста Кременчук Інвест» на 2014 рік. Ця організація займається популяризацією міста на міжнародній арені і залученням закордонних інвестицій, а також створенням індустріального парку «Центральний». Цікаво, що напрацювання комунального підприємства у цій галузі інші міста нашої держави беруть за зразок, адже прикладів успішних інвестиційних парків в Україні дуже мало. Головну ідею документу, який розглядали, можна виразити коротко – це бізнес-план міста. А от для чого він нам потрібен, ми запитали у експерта.
Инвестиции, еще раз инвестиции. Имущие Да, люди готовы вкладывать, но они на пороге выбора, они смотрят, они анализируют, они сопоставляют, они сравнивают. Где, в каких условиях конкретного города, там, территории, неважно, страны, можно заработать на долларе, на каждом, извлечь максимум центов из каждого вложенного доллара. Это нормально, это рыночная экономика. А наша задача создать условия, сделать их настолько привлекательными, чтобы мы просто не могли отбиться от этих инвесторов.
Програма потрібна для того, щоб бачити, які головні напрямки роботи треба виконувати. Програма – це є дорожня карта для виконання завдань, які поставили міська рада перед цим підприємством.
Також було запропоновано запровадити конкурс інноваційних проєктів для школярів та студентів, щоб залучити молодь до впровадження інноваційних змін у місті, надати студентам можливість проходження практики на базі комунального підприємства, а також створити центр з розвитку підприємництва, так звані бізнес-інкубатори, та інтерактивну мапу транспортного сполучення міста, і до того висвітлювати розклад руху комунального транспорту на зупинках за допомогою електронних моніторів.
Сьогоднішня зустріч за участю фахівців провідних міських вузів показала, що інтерес є до програми і до роботи Кременчук Інвеста, перш за все, у наукової громади міста Кременчука, у фахівців, які допоможуть комунальному підприємству розробити певні напрямки діяльності, деталізувати їх і залучити до цього процесу як науковців, так і студентів, так і молодь, яка може принести свіжі ідеї, своє свіже бачення, і в результаті ми будемо мати якісний продукт для територіальної громади.
І хоча, за словами присутніх, в сучасних економічних обставинах ця програма носить більш декларативний характер, так би мовити, про наміри, все ж діяльністю комунального підприємства «Кременчук Інвест» наше місто підтверджує статус сучасного, промислового, інноваційного та інвестиційно привабливого.
І про погоду. У п'ятницю 27 грудня у Кременчуці ясно і без опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень до 4 градусів тепла. Це була остання інформація випуску. Стежте за новинами кременчуцького життя разом із нами і бережіть себе. Побачимося завтра о 21:30 на телеканалі «Лтава».